Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні будемо з вами говорити про, я б сказав, провальну прес-конференцію Дмитра Кулеби, міністра закордонних справ України, який приїхав до Польщі для покращення взаємовідносин з Польщею, а поїхав звідси з максимального рівня скандалом, який вплинув не тільки на діючих політиків, який викликав обурення також і в колишніх польських політиків, колишньої правлячої партії, а також серед звичайних поляків, які також на це дуже жорстко відреагували. І тепер, власне, вступ України в Європейський Союз знаходиться під загрозою, бо Польща пригрозила заблокувати абсолютно всі, скажімо так, процеси, якщо ситуацію виправлено не буде. Ми зараз про це більш детально поговоримо. Ви свою думку зможете написати в коментарях під відео та також підтримати його лайком. Дякую кожному з вас за підтримку. Для мене це дуже важливо, для розвитку каналу також. Отже, все почалось з того, що Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ України, приїхав в Польщу. Виступав він в місті Ольштин. І якби все, ну, там йому задали питання з приводу того, чи дасть Україна дозвіл, чи зніме Україна мораторій на ексгумацію тіл поляків, які десь там не похоронені, скажімо так, а просто лежать в землі після подій Волинської трагедії, яка відбувалася дуже давно, скажімо так. І Кулеба, замість того, щоб знайти якийсь демократичний, дипломатичний підхід, скажімо так, до цього питання, і, я не знаю, проявити якусь саме дипломатичну культуру, дипломатичну волю, розуміючи, що тобі щось треба від цієї країни, він почав у відповідь просто звинувачувати поляків. От. І, власне, Кулебу запитали про можливість зняття заборони на ексгумацію загиблих під час Волинської трагедії, на що він нагадав про операцію «Вісла» 1947 року, коли українців примусово переселяли з південно-східних регіонів Польщі і назвав ці території українськими. Він їх не називав українськими, це українське МЗС вже підтвердило, але якось це виглядало саме так. Просто він неправильно підібрав слова. На жаль, на жаль, наслідки того, що говорять перші лиця, скажімо так, України, говорять вони, а наслідки пожинають просто українці. Якось так це виглядає. От, Кулеба наголосив, що краще залишити історичні суперечки фахівцям, але підкреслив необхідність взаємного врахування інтересів в питанні ексгумації.
Ці заяви викликали хвилю критики серед польських політиків. Окремо ми поговоримо зараз про Туска, прем'єр-міністра Польщі. Окремо ми поговоримо про Кошіняка Камиша, який є зараз міністром оборони, тобто це також не остання людина, скажімо так, в Польщі. Також колишня прем'єрка Польщі висловила обурення через те, що Кулеба назвав території Люблінщини, Підкарпаття і Малопольщі українськими. Натяк такий зробив, неправильно висловився, але було, що було. І якби вона це вважає зневагою до допомоги, яку Польща надає Україні. Інші польські політики навіть закликали заборонити Кулебі в'їзд до країни, а мер міста Хелм зауважив, що прирівнювати операцію «Вісла» до геноциду на Волині є неприйнятним. Ця ситуація загострила взаємовідносини між Польщею та Україною, і на мою окрему дилетантську думку, яка може не співпадати з реальністю, дипломати, тим паче дипломати найвищих рангів, мають поводити себе трошки по-іншому, знаючи, наскільки, скажімо так, болючим є це питання для Польщі, для звичайних поляків, які вибирають цих політиків, і вони розуміють, що ці політики не можуть реагувати по-іншому. Навіщо було в такій формі висловлюватись і, типу, на одне звинувачення закидувати своє звинувачення, незрозуміло. Але, як на мене, це рівень коментаторів під моїми деякими відео в Ютубі, хейтери, коли ви відписують, знаєте, або якісь польські боти, які пишуть польською мовою. Оце приблизно їх рівень. Але це точно не рівень високої дипломатії, так? Бо дипломатія – це мистецтво домовлятись і знаходити компроміси, але ніяк не загострювати ті проблеми, які вже і так є. От, по-перше, Владислав Кошіняк-Камиш, який являється міністром оборони Польщі, він назвав неприйнятним таке ставлення до волинської трагедії, яке продемонстрував під час виступу Кулеба. Без ексгумації, без вшанування наших жертв не може бути мови про хороше майбутнє. Це не питання історії, а справа загоєння рани, яка сьогодні і вже багато років відкрита. Без вирішення проблеми волинської трагедії і загоєння рани не буде кращого майбутнього для українсько-польських відносин, заявив Кошіняк-Камиш. Він додав також, що слова Кулеби є дуже болючими та несправедливими для багатьох в Польщі. Я буду на цьому наполягати і вважаю, що без завершення цієї справи, без пошани та вшанування пам'яті волинської трагедії теж не може бути мови про членство України в ЄС, заявив, власне, Кошіняк-Камиш, який, окрім того, що він міністр оборони, він ще й голова польської селянської партії. Окремо також після цього виступив Туск, який, по-перше, підтримав Кошіняка-Камиша.
І підкреслив, що однозначно негативно оцінює те, що сказав глава української дипломатії, як щодо інтерпретації історії, так і проблем ексгумації. На його переконання, Україна так чи інакше повинна буде відповісти на польські очікування, тобто дати Польщі знайти, скажімо так, загиблих поляків під час цих подій і якби дати їх, по-перше, знайти, ідентифікувати і після того нормально похоронити. Справді, в польської сторони є дуже і дуже сильні очікування з цього приводу. Це для них дуже болюча тема. І я не знаю, чому, ну, типу, коли ми на найвищих рівнях заявляємо, що ми з поляками друзі, брати і так далі, чому в такому випадку просто не дати їм те, що вони хочуть, тим паче, що вони не кажуть: віддайте нам три області, не кажуть нам: відступіться від, скажімо так, не здавайте Росії там східні території свої і Крим. Вони просто хочуть на території України провести ексгумацію тіл поляків, яких було жорстоко вбито під час Волинської трагедії. Чому цього не зробити? Я не знаю. Тим паче, якщо для них це дуже важливий момент. Також було поставлено ультиматум Україні зі сторони того самого Туска. Україна не буде членом Європейського Союзу без згоди Польщі. Україна має відповідати стандартам, а їх багато. І це не лише питання торгових, прикордонних, правових та економічних стандартів. Це також питання культурних і політичних стандартів. Тобто, допоки не буде вирішено конфлікт на основі Волинської трагедії між Україною та Польщею, Польща не буде давати жодного одобрення на вступ України до Європейського Союзу. І отак от за одне речення, за одну прес-конференцію можна одного з своїх найближчих і найвірніших союзників, чиї політики постійно їздять по Європі і просять кошти та зброю для України, зробити, скажімо так, з нього, ну не ворога, але поставити його в позицію опонента, коли якби вони розуміють, що вони роблять багато, вони йдуть багато де на поступки, а Україна не може чомусь піти на таку поступку для них. Хоча для них це є дуже важливим. І допоки ця справа не буде закінчена, проблема Волинської трагедії буде використовуватись русаками, максимально поширюючи це ІПСО, і, в принципі, все. Чому робиться така серйозна проблема з цього? Чому не можуть дати полякам змогу зайнятися цими розкопками і ексгумацією? Для мене незрозуміло. Може бути в цьому дуже багато різних нюансів, можна говорити про операцію Вісла і так далі.
Але давайте пам'ятати, що, по-перше, Україна йде до Євросоюзу, і бачимо, що це вже є одна з умов фактично. А по-друге, зараз, коли ми постійно в Польщі потребуємо допомоги, чи зараз той час, коли треба говорити про якісь претензії в сторону цієї країни? В кожного може бути своя думка з цього приводу, але от питання відкрите. Чому, ну, якби так, чому, скажімо так, цей конфлікт не вирішити тут і зараз? Як мінімум, не почати його вирішувати тут і зараз. Або як мінімум, чому не знайти реальний компроміс, а не постійно роками відкладати цю проблему в ящик на потім. Я не розумію. Ну і також тут питання до того, як думка і як висловлювання однієї країни, однієї людини, так, Дмитра Кулеби, будуть впливати на життя як мінімум мільйонів українців, які проживають за кордоном, яким будуть ходити і навішувати знову, що ви бандеровці, ви винні волинській трагедії, ви не даєте нам викопати тіла наших загиблих. Як на мене, ну, це питання, яке потрібно вирішувати тут і зараз. Як мінімум, якщо ми хочемо отримувати і подальшу допомогу та підтримку на всіх рівнях від Польщі. При цьому Україна фактично нічого не втрачає, може просто зробити добру справу, як на мене. Ви свою думку з цього приводу пишіть в коментарях під відео, буде дуже цікаво її почитати. Дякую кожному з вас за перегляди, бажаю гарного дня і до нових зустрічей!